Працівники Острозького лісгоспу завершують цьогорічну посадку лісу. Саджанцями дубів, сосен і дерев інших порід засадили 170 гектарів.
Приємно, що в цьому році дуже активно участвує в посадці лісової культури якраз громадськість. От, так як наш лісгосп знаходиться у чотирьох адміністративних районах, то практично в кожному районному центрі є громада, яка, ну, активно допомагає нам в посадці лісової культури.
До лісокультурної кампанії в Острозькому держлісгоспі долучилася молодь з Пласту, освітяни, а у Мостиське лісництво завітали члени обласної федерації профспілок. Перш ніж взяти до рук саджанці та інструмент, профспілчани прослухали інструктаж.
При посадці головне не спішити, садити якісно, тому що дерево садиться на 100 років, як його посадиш, так і буде рости. Десь чуть корінчик загнувся чи що, і воно цілих 100 років буде погано себе почувати.
Гектар лісу профспілчани засадили дубами та соснами. Перевтілення на один день у лісівників сприйняли як приємний та корисний досвід.
Надзвичайно цікавий досвід і надзвичайно потрібний. По-перше, сонячна погода, ліс, повітря. Хотілося б приїхати через років 10 і позбирати грибочки тут маслята.
Завжди, коли благородна мета такої акції, то завжди воно і приємно.
Після нас через 100 років хтось побачить ці дуби, хай не всі, а я думаю, що більшість з них прийметься. Так що все буде чудово.
Те, що саджанці приймуться і з часом тут зазеленять крони могутніх дерев, профспілчани не сумніваються, адже садили їх на честь Збройних сил України.
Ми дійсно хочемо посвятити це нашим Збройним силам. Да, він зараз ще, цей ліс маленький, але ми садимо тут дубові насадження. Дуб росте не так швидко зразу, але потім це стає сильна площа лісу.
На згадку про зроблене у Федерації профспілок збираються встановити на цьому місці пам'ятний знак. Руслан Савуляк, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».